Що таке Пасха? Яйця? Булка? Сьогодні ми постараємося знайти відповідь, що таке Пасха, звідки вона бере початок і саме головне, що Біблія говорить про це сьогодні. Для початку я відкрив Біблію, в пошуковій системі написав слово «Пасха», і перший вірш, який стосується Пасхи, записаний в книзі «Вихід». А їсти його будете так: стегна ваші підперезані, взуття ваше на ногах ваших, а палиця в руці вашій, і будете ви їсти його в поспіху. Пасха – це для Господа.
Стегна, взуття, ноги, руки, їсти спішити, Пасха? Нічого не поняв.
Застосуємо одне з головних правил в Біблії – це контекст.
Перший раз згадується про Пасху, як ми вже прочитали, у Вихід дванадцятий розділ, одинадцятий вірш. Що це була за подія?
Якщо прочитати раніше, то ми всі знаємо історію про те, як Бог послав Мойсея вивести ізраїльський народ. Ну не так то все було просто. Цар-батюшка фараон не хотів відпустити цей народ. І тут кара за карою. Їх всього було десять. Дев'ять із них вже відбулись.
Як вони ще вижили?
Перед десятою карою Бог звертається до Мойсея і пояснює все, що має статись. А статись має дуже жахливе. Це кожен перворідний має померти в Єгипті.
Стоп! А Ізраїль?
Для того, щоб не помер Ізраїль, Бог каже, що їм робити. Ягня у вас нехай буде без вади, самець однорічне, візьміть його з овечок та з кіз. І нехай візьмуть тієї крови, і нехай покроплять на обидва бокові одвірки, на одвірок верхніх у тих домах, що будуть їсти його в них.
Тобто, для того, щоб в Ізраїлі ніхто не загинув, коли ангел-губитель буде вбивати перворідних в Єгипті, вони мали заколоти ягня, а кров помазати на одвірках. Приблизно, як на цій картинці.
Цю процедуру євреї знали дуже добре. Якщо коротко, це система жертвоприношень. І далі Бог каже наступне. «І стане той день для вас пам'яткою, і будете святкувати його як свято для Господа на всі роди ваші, як постанову вічно будете святкувати його».
Що це було за свято?
І станеться, коли запитають вас ваші сини, що то за служба ваша, то відкажете, це жертва Пасха для Господа, що обминув був доми Ізраїлевих синів в Єгипті, коли побивав Єгипет, а доми наші зберіг, і схилився народ, і вклонився до землі.
Ось відповідь на питання, звідки бере початок свято Пасхи. А це з виходу Ізраїля з Єгипту, тобто з полону. Тепер наступне питання. Що таке Пасха?
І покликав Мойсей усіх старших Ізраїлевих та й промовив до них: «Спровадьте й візьміть собі дрібну худобину за родинами вашими, і заколіть Пасху».
Пасха – це ягня?
Ісая пише: він гноблений був та понижуваний, але уст своїх не відкривав. Як ягня був запроваджений він на заколення, і як овечка перед стрижіями своїми мовчить, так і він не відкривав своїх уст.
Що таке Пасха? Пасха – це Ісус Христос, який був принесений у жертву.
Ось, друзі, головний винуватець цього свята. Але, на жаль, дуже часто про нього не згадують, або згадують лише на словах, але не прославляють його саме в це свято.
І останнє питання. Чи повинен я сьогодні святкувати Пасху?
Написано, що дотримуватися ви будете цю річ постанови для себе аж навіки.
Якщо Пасха – це Ісус Христос, а Ісус Христос воскрес, і написано, що це для Господа, то сьогодні я повинен святкувати Пасху. Як сьогодні святкувати Пасху?
Першого дня опрісноків учні підійшли до Ісуса і сказали йому: «Де хочеш, щоб ми приготували Пасху спожиту тобі?» Ісус їх відсилає в місто і каже, що їм робити. А коли настав вечір, він з дванадцятьма учнями сів за стіл.
І цей час за столом називається Вечеря Господня.
Хліб, який вони споживали, це символ тіла, вино – це символ крові.
Увага, друзі! Вино – це сік виноградний, не алкогольний, бо нічого квашеного, броженого не могло бути. Безвадне ягня – це безгрішний Ісус Христос. Він не міг опоганити своє тіло алкоголем.
Якщо хтось сумнівається, поверніться на той самий початок, коли Бог започаткував це свято. Це той самий дванадцятий розділ книги «Вихід». Там написано так: «Щоб не було квашеного в ваших домах, бо кожен, хто їстиме квашене від дня першого аж до дня сьомого, то буде витята душа та з Ізраїля». Уявляєте, наскільки це було все серйозно?
І так, давайте зробимо висновок. Пасха бере початок від виходу Ізраїля з Єгипту. В це свято заколювали ягнятко, яке вказувало на Ісуса. Пасха – це Ісус Христос. Ісус помер, завіса розірвалась, і цей обряд втратив своє значення. Пасха сьогодні по-біблійному – це вечеря Господня, де його послідовники згадують страждання, смерть і воскресіння Ісуса. Цей обряд, друзі, веде нас аж до другого приходу Ісуса Христа.
Моя дружина показала мені одну картинку, яка мені дуже сподобалась. Зверніть увагу, коли Бог нищив перворідних в Єгипті, він не провіряв, хто в домі. Головне мало бути помазане кров на одвірках. І там в цьому домі міг би бути хто завгодно, єврей чи єгиптянин. Тому що жертва Ісуса спасає всіх, хто йому довіряє, і спасає безкоштовно.
Сьогодні, в якійсь мірі, як би це жахливо не звучало, це свято перетворилося для багатьох в великий бізнес. Продажа коровая, яєць, різних свічок і всього того. Але, на жаль, забувається, що саме в це свято Ісус зробив для тебе. Як ти хочеш святкувати це свято? Вибирати тобі. Я раджу дослідити цю тему особисто в Біблії. Я знаю, друзі, що на багато питань я не дав відповідь. Якщо залишились питання, пишіть, будь ласка, під цим відео в коментарях. До нових зустрічей!